Вітаю, діти! Погляньте, куди це ми з вами потрапили? Так, до лісу. А хто там є у лісі? Так, звірі. А яка пора року зображена? Так, зима, це зимовий ліс. Послухайте, будь ласка, віршик. Метелиця, хурделиця замила лісок, як біла ковдра стелиться під соснами сніжок. Стрибають прудко білочки по соснах угорі. Напудрились на гілочках поважні снігурі, зайчата стали білими, ну зовсім наче сніг, щоб в лісі не зуміли ми відшукати їх. Малята, де лежить сніжок? Так, на землі та на деревах. Де стрибає білочка? Так, на дереві. Якими стали зайчата? Погляньте, зайчик визирає. Так, білими. Молодці. Діти, погляньте, скільки в лісі дерев. Так, багато. Які ви бачите дерева? Так, дуб, берізка, декілька ялинок. А який стовбур у дуба? Так, широкий. А який стовбур у берізки? Так, тонкий. Чи однаковий стовбур у ялинок? Так, однаковий. У якого дерева стовбур товщий? У берізки чи у дуба? Так, у дуба. У яких дерев стовбур однаковий? Так, у ялинок. У якого дерева стовбур тонкий? Так, у берізки, вірно. У лісі заховалося багато звірят. Діти, пропоную відшукати їх. Діти, де заховалася білочка? Так, на дереві. А де їжачок? Так, на пеньку. А де заховалася лисичка? Так, за кущиком. А зайчик де? Так, за кучугурою снігу. А де ж ведмедик? Погляньте уважно. Де він заховався? Так, за ялинкою. Молодці. Діти, погляньте, що ви бачите? Так, це дерево, ялинка. А хто це прийшов? Так, зайчик та білочка. Дітки, пропоную розмістити нашого зайчика під ялинку, а білочку посадити на ялинку. Спробуємо? Тож давайте спробуємо.
Так, тепер зайчик де? Під ялинкою. А білочка тепер де? Так, на ялинці. Давайте всі скажемо разом. Зайчик під ялинкою, а білочка на ялинці. Молодці, дітки! Порівняємо за товщиною будівельний матеріал. Погляньте, що ви бачите? Так, це брусок і цеглинка. Що товще, брусочок чи цеглинка? Так, цеглинка, молодці. Поглянемо далі. Який будівельний матеріал ви бачите? Так, це циліндр та цеглинка. Що тонше, циліндр чи цеглинка? Так, цеглинка. А що товще? Так, циліндр товще. Вірно. Пропоную побудувати будиночок для зайчика та білочки. Діти, про що ми сьогодні з вами спілкувалися? Що нового ви дізналися? Ви великі молодці! До нових зустрічей!